Я магістр з червоним дипломом.
Франківка Віталія Заліська закінчила Івано-Франківський національний технічний університет нафти й газу 3 роки тому. Дівчина навчалася на спеціальності геодезія та землеустрій і планувала працювати за професією.
Я була юна, амбіційна і йти просто так вчитися, щоб не працювати по професії, це зовсім не входило в мої плани. Найбільша проблема знайти роботу за фахом – це те, що якщо ти хочеш йти на роботу, тобі потрібно мати якийсь досвід, щоб мати більш-менш нормальну зарплату. Звідки брати досвід, якщо без досвіду ніхто тебе не хоче приймати на роботу?
Віталія рік перебувала на обліку центру зайнятості як безробітня. За цей час їй запропонували одну вакансію за спеціальністю. Відтак дівчина вирішила відкрити салон краси.
Коли я йшла на навчання макіяжу, там, курси бровиста, то спочатку це мало бути хобі. Хобі для душі, яке переросло в роботу. Як склалось, так склалось. Я зовсім про це не жалію, я дуже рада, що в житті склалось все саме так, а не інакше.
В обласному центрі зайнятості зареєстровані як безробітні понад 11 тисяч людей, з них більше половини з вищою освітою, понад 30% віком до 35 років, каже директор центру Василь Цимбалюк. За його словами, найбільше вакансій у центрі зайнятості для представників робітничих професій.
Це продавець продовольчих, непродовольчих товарів, це кухар, це бармен, це офіціант, це адміністратор залу, бухгалтер так є затребувана професія, швачка є затребувана професія, в'язальник жгутів.
За словами Василя Цимбалюка, у центрі профтехосвіти обласного центру зайнятості від початку цього року пройшли навчання за робітничими професіями 72 прикарпатців з вищою освітою. Одна із них – Мирослава Гуляк. Жінка понад 20 років працювала бухгалтеркою, однак зараз влаштуватися на роботу за спеціальністю не може, тому вирішила перекваліфікуватися на адміністратора.
Я навіть не думала, що професія адміністратора така всебічно задіяна. Нас навчають і основ медичної допомоги, пожежної безпеки, спілкування з клієнтами, основи менеджменту. Навчаємося від 8 квітня до 31 серпня.
Заступниця директора Івано-Франківського вищого професійного училища номер 13 Надія Гудименко каже, цього навчального року тут виконали план прийому абітурієнтів на 103%. Однак попередні роки у закладі були недобори вступників. За словами Надії Гудименко, в училищі готують студентів за 10 професіями. Матеріально-технічну базу не оновлюють за гроші з міського бюджету. Щоб бути конкурентноспроможними, закладу доводиться робити це самостійно.
База кожного року оновлюється. Ми маємо надходження з виробничої практики, ми маємо благодійне надходження, і тому ми завжди плануємо, що саме нам необхідно купити на майстерню. Ми це робимо з позабюджетних коштів, оскільки бюджетні кошти тільки йдуть фактично на стипендію і на заробітну плату. Сучасне обладнання, високотехнологічне, яке коштує Достатньо багато грошей ми не можемо собі дозволити, оскільки ми просто цих коштів не маємо.
За словами Надії Гудименко, найбільш популярні серед студентів училища професії з обслуговування автомобілів та електротехнічного напряму. Ілона Захарук, Роман Болелик, Андрій Шостакевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.